До вершини, тим легший штрих. Це ще такий нюанс. Біля основи він доволі таки нормально його можна штрихувати, більш на олівець натиснути. І якщо потрібно, ось тут от оцей рефлекс можна вибрати гумочкою. Якщо десь зайшли, заїхали олівцем, оце буде місце рефлекс. Так, покажи, що у тебе. Так, ну і ще донизу ця тінь, я не бачу картинки, а там ми не зробили. А ну, ще хвилинку. Ось тут ще буде падаюча тінь від, ага, від конуса.
Конус чорний.
Як вона там лягає? Ось так вона лягає, ось, приблизно ось тут.
Менше.
І дати штришком.